Вітаю вас усіх у школі магії Гоґвортс. Чесно кажу, тут нема ніякої небезпеки для наших життів. Але внизу є велика змія, а ще є трьохглавий пес, а ще є дерево, ще є павук з розміром з людину, а ще. Так, професор Дамблдор, дякую, все. Як вже сказав професор Дамблдор, а на нас капає воск. Ту-ду-ду-ду-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту.
Як мав закінчитися Гаррі Поттер?
Ту-ту-ту-ту-ту. Вжик. Герміона, цей маховик часу дуже класна річ. Пообіцяй, що залишиш його. Добре, це дуже корисна штука. Залиши його. Пообіцяй, та добре. Залишай його собі. Да добре. Що тут коїться? Я вб'ю тебе, Гаррі Поттер. Я жму цю паличку дуже кріпко, я вб'ю тебе. Ти намагався це зробити, коли я був малим, і не зміг. Але зараз я знищу тебе. Ми вже тебе 5 раз перемагали, я тільки що став живим. Бе-бе-бе, нічого не чую. Ми зараз твою зміюку переможемо. Я крутий. Бачиш, це не означає, що ти мене переможеш. Авада. Ах! Бум. Ах, маглівські штучки. Професор Снейп, ви живі? Ну, звісно, я живий. Але ви померли прямо у нас на очах. Я, Поттер, вчитель по зіллєварінню та подвійний агент. Думаєш, у мене нічого не було? Я це пив з того моменту, як побачив цю зміюку.
Мабуть, це дуже смачно.
А зараз, Поттер, дайте мені, будь ласка, свою мантію невидимку, а ви, Грейнджер, свій маховик часу. Зараз я дещо зроблю.
Тримайте, професор.
Будь ласка, не треба. Я розумію, як це небезпечно, але я готовий. Вам треба повернути цю штуку мінімум 2000 разів. Я знаю про це, Уізлі. До зустрічі, яка так і не станеться, професор. До зустрічі, діти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Після 262 тисяч разів. 262 тисячі 1, 262 тисячі 2. Є! Я можу керувати тваринами без тренувань, зробити комусь боляче. Авада кедавра! Що? Хто ви такий? Ха! Помри, темний лорд! Що тут коїться? Уліки брись! Бім! Звідки ви тут взялися? Ой, вибачте за це. Це дуже довга історія. Занадто довга. Я рятував ваше життя і багато інших життів. Правда, це занадто довга історія. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну правда, якщо це все написати, вийде 7 книг. Це дуже довго. Або 8 фільмів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Знайомтеся, діти, це ваш новий вчитель Дерек по захисту від темних заклять. Ви не зможете займатися на моїх уроках, не зможете. Якось грубувато ви ще не почали робити уроки. Усім дякую за перегляд, па-па!